Привіт, мої любі! Сьогодні не буде задач. Сьогодні просто кілька слів від серця. Цей рік був різним, для когось складним, для когось заплутаним, як система рівнянь без очевидного розв'язку, а для когось, навпаки, роком маленьких відкриттів і великих «ага». Цього року ми разом розв'язували задачі, не завжди з першого разу, іноді через помилки, іноді через сумнів, але кожна задача вчила нас головному – як думати, як не здаватися і як знаходити сенс навіть там, де спочатку нічого не зрозуміло. Я хочу подякувати кожному з вас, тим, хто давно зі мною, і тим, хто прийшов зовсім недавно, за довіру, за терпіння, за бажання розуміти, а не просто вивчити для оцінки. Для мене цей канал не просто про фізику, це про шлях, про те, що складне можна зробити простішим, а незрозуміле – ближчим. Попереду новий рік, і в ньому буде ще більше цікавих задач, більше пояснень на пальцях, більше відео, де фізика перестає лякати і починає трохи захоплювати. Ми будемо рухатися крок за кроком, без поспіху, без страху зробити помилку і без стресу. Бо саме так і народжується розуміння. Я бажаю вам у новому році ясності не лише у формулах, а й у ваших думках, і віри в себе навіть тоді, коли щось не виходить. З Новим роком вас, мої любі, і дякую, що ми йдемо цим шляхом разом.